Вітаю в ефірі. Новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. У Запоріжжі почали відновлювати ще кілька будинків, пошкоджених російськими ракетами. На якому етапі роботи, дізнаєтесь згодом. Вже 2 роки їхнє життя стоїть на паузі. Для них немає свят, а найголовніше бажання – повернення коханих з полону. Рідні військовополонених влаштували автопробіг «Не мовчи, полон вбиває». Були там і наші журналісти. Про соціально важливі проєкти запорізької молоді у випуску. Починаємо з оперативної інформації по Україні. Вночі 26 грудня тактична авіація повітряних сил атакувала крилатими ракетами великий десантний корабель Чорноморського флоту РФ «Новочеркаськ» в районі Феодосії. В результаті влучання виникла пожежа і багаточасова детонація. Повідомляють також, що внаслідок вибуху в Феодосії пошкоджено залізничний вокзал і вікна в багатьох житлових будинках.
А флоту на Росії стає все менше. Цього разу услід за флагманом ЧФ РФ крейсером «Москва» прямує великий десантний корабель «Новочеркаськ». Дякую пілотам повітряних сил та усім причетним за філігранну роботу.
Продовжуючи терор, російські окупаційні війська вночі атакували шахедами південь України з тимчасово окупованого Криму і східного узбережжя Азовського моря. В результаті протиповітряного бою знищено 13 з 19 ударних безпілотників. В Одеській області ворог поцілив по відкритій території одного з інфраструктурних об'єктів. Виникла пожежа, яку оперативно ліквідували. Люди не постраждали. Не вдалося уникнути влучань і на Миколаївщині.
В ніч на 26 грудня ворог поцілив БПЛА типу «Шахед 131-136» по одному з промислових підприємств. Зафіксовано пошкодження складських будівель. Інформація про постраждалих не надходила.
На Харківщині російські війська вночі завдали артилерійського удару по селу Подоли Курилівської громади. Влучання ворожого снаряду призвело до пожежі в приватному будинку. Під час гасіння виявлено тіло чоловіка, мешканця будинку. О 8:40 займання повністю ліквідували. У відповідь на терористичні атаки ворога наші захисники знищують окупантів і техніку противника на полі бою. Загалом протягом минулої доби відбулося 98 бойових зіткнень.
Підрозділи ракетних військ уразили 4 райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки росіян, 2 їхні склади боєприпасів та 3 зенітно-ракетних комплекси. Орієнтовні втрати російських військ минулої доби становлять 1010 окупантів, 22 танки, 37 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, 1 засіб протиповітряної оборони, 22 безпілотники оперативно-тактичного рівня, 1 крилата ракета, 1 руський корабль, 34 автомобілі та 5 одиниць спеціальної техніки.
Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Російські терористи продовжують обстрілювати населені пункти Запорізької області. Так, двічі з РСЗВ атакували Роботине, 13 безпілотників запустили на Новоданилівку, Малинівку, Червоне та інші села. Загалом завдали 84 удари по 19 населеним пунктам.
По території Гуляйполя, Левадного, Темирівки, Болтавки, Білогір'я, Преображенки, Кам'янського, П'ятихаток, Степового, Плавнів та інших міст і сіл на лінії вогню прийшлось 69 артударів. Надійшло 3 повідомлення про руйнування житлових будинків громадян. Мирні жителі не постраждали.
Як повідомляють у Генштабі, до населеного пункту Дніпровка в Запорізькій області прибули співробітники ФСБ Росії, які здійснюють пошук та арешти проукраїнськи налаштованих громадян серед місцевих. Тим часом наші захисники відбили 7 атак окупантів біля Роботиного та західніше Вербового, а підрозділ аеророзвідки Роніна 44-ї артбригади та 65-та механізована бригада ЗСУ показали, як працюють артилеристи на запорізькому напрямку. Вдалі дії наших захисників продовжують перетворювати ворожу техніку на металобрухт, а особовий склад на хороших русських. Колядка для жителів незламного міста. Бійці 102-ї бригади ТРО, які боронять підступи до Гуляйполя, завітали в пункт незламності, аби привітати місцевих жителів з Різдвом Христовим. Вітаючи гуляйпільців зі святом, військові побажали їм Божого захисту від градів та ураганів та пообіцяли помститися за загиблих побратимів.
За побратимів, що в чистім полі життя віддали, голови склали, ми не пробачим і всіх накажем, хто йде з війною, у землю ляже. Щоб з колядою всіх вас вітати, на многі літа за нашу славу, за Україну.
Нашу державу.
У Запоріжжі почали відновлювати ще кілька будинків, які зруйнували російські ракети. До нового переліку увійшло 8 адрес, зокрема й багатоповерхівка по вулиці Незалежної України, 67. На більшості об'єктів роботи з відновлення вже стартували. Де наразі працюють підрядники та коли обіцяють закінчити, дізнавались наші журналісти.
У будинку на вулиці Миру, 14 стартували роботи з відновлення. Наразі підрядники працюють всередині третього та четвертого під'їздів. В квартирах тут, зокрема, тривають демонтаж та посилення віконних прорізів. Аналогічні роботи відбуваються і на двох інших будинках.
Ще працюємо по Незалежній України 80, зруйнований будинок, і Незалежної України 67. От, там теж відбуваються демонтажні роботи і несучих конструкцій будівлі, і поквартирний демонтаж під оздоблення.
Також підрядники замінюють вікна, двері та балкони, які постраждали внаслідок прильоту. Додають, наразі це переважно перший та другий під'їзди, частково третій. У четвертому ж під'їзді заміну виконують після завершення внутрішніх робіт.
В квадратних метрах це приблизно 450-470 квадратних метрів металопластикових виробів. От, це і двері, і вікна, і балконні двері. От, ну, дехто вже поміняв, тому люди можуть за своїм бажанням відмовитись, дехто, в принципі, відмовляється. От, але більша частина людей згодні на заміну.
Під нову хвилю відновлення загалом потрапили будинки за 8 адресами. Це вулиця Миру, 14, Зестафонська, 8, Наукового містечка, 59, Незалежної України, 67, Запорізька, 2А та 2Б, Кам'яногірська, 6 та будинок на перехресті вулиці Якова Новицького та Незалежної України. Фінансується відбудова з фонду ліквідації наслідків збройної агресії з боку РФ відповідно до постанови Кабміну номер 770.
Вулиця Незалежної України, 80 з перехрестям Якова Новицького 216,1 мільйон гривень. Капітальний ремонт вулиці Мира 25,4 мільйони. Капітальний ремонт будинку Незалежної України 67 98,4. Капітальний ремонт будинку Кам'яногірська 6 12,8. Капітальний ремонт по вулиці Запорізька 2 194,9 мільйонів. І капітальний ремонт будинку по Запорізькій 2Б 19,9 мільйонів гривень відповідно до постанови.
Відбудовою займається служба відновлення та розвитку інфраструктури в Запорізькій області. Наразі роботи тривають за 6 адресами. Проте працювати на об'єктах планують завершити у наступному році.
Відповідно до проекту рамки там рік до 2 років, але при наявності стабільного фінансування та погодних умов, які, сподіваємося, що будуть у нас, всі об'єкти заплановано виконати в 2024 році. Тобто як ті об'єкти, що менш складніші раніше, ті, що Більш складніше десь з відновленням під'їздів там до кінця 2024 року.
Наразі роботи на усіх об'єктах відбуваються паралельно, а підрядники закуповують будівельні матеріали, щоб не вибитись з графіка взимку та вже у наступному році віддати власникам ключі від оновлених квартир. Наталія Юр'єва, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
Не мовчи, полон вбиває. Під таким гаслом в Запоріжжі відбувся автопробіг на підтримку військовополонених бійців Маріупольського гарнізону, які дотепер утримуються в російських катівнях. В акції взяли участь рідні та друзі бійців. Кілька десятків автівок проїхали містом, аби привернути увагу запоріжців до ув'язнених захисників. Тему продовжить Ольга Ларіонова.
Полон – це те, що вбиває, а не зберігає життя. Ці слова написані на плакатах, автівках, прапорах англійською, іспанською, німецькою, французькою мовами. Напередодні старту матері, дружини і діти українських захисників звернулись до світової спільноти і міжнародних організацій, Товариства Червоного Хреста, ООН, аби вони об'єднали свої зусилля навколо проблеми незаконного ув'язнення українських воїнів та варварського судилища, що влаштовує зараз над ними країна-агресор.
Матері, дружини, наречені, діти. У багатьох з них вже нема сил про це кричати. Я благаю вас, я звертаюсь до вас. Запоріжжя, вся Україна звертається до вас. Станьте амбасадорами, станьте голосом тих, хто не може зараз говорити за себе. Наше прохання і наше звернення єдине. Не мовчи, полон вбиває. Не мовчи, полон вбиває. Не мовчи, полон вбиває.
Жінки розповіли, що військовополонених засуджують за кримінальним кодексом РФ, утримують у нелюдських умовах на крайній півночі, що порушує їхні громадянські права та міжнародні конвенції. І ці кричущі факти не можна залишати поза суспільної уваги.
Наших хлопців катують. Вони не повертаються просто з перетримки, вони повертаються скалічені, зґвалтовані, знищені морально і фізично. Багато хто після полону вже вмирає, тому що не витримує організм. Витримує дух, не витримує організм. І багато хто не розуміє, що ми не просто так тривожимось, ми кричимо, що кожної хвилини їх мучать. Нам потрібні обміни. Наш ворог не є благородним ворогом, вони не дотримуються ніяких конвенцій.
Вони виконали свій обов'язок до останнього, і тому ми маємо постійно про них говорити, поки вони не повернуться, маємо про них нагадувати. Ми, звісно, на контакті з усіма організаціями, які можуть допомогти якось з цим питанням, але, на жаль, вони нічого не можуть зробити. Тобто ми постійно до них звертаємось, і відповідь єдина: немає жодної інформації.
Кілька десятків автівок вишукувались у колону і двічі проїхали прибережною магістраллю, а потім роз'їхались по 5 районах міста.
Це друга акція вихідного дня на підтримку українських захисників, яку наприкінці року організували в Запоріжжі їхні рідні. Перша відбулась 17 грудня. Жінки й надалі звертатимуться до правозахисників, очільників держав, міжнародних гуманітарних організацій та всієї світової спільноти, аби захистити українських воїнів. Нагадаємо, за офіційними даними Міністерства з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, зараз у російському полоні утримуються понад 3,5 тисячі українських військовополонених. Між тим, вже кілька місяців Росія блокує всі спроби обміну полоненими, тож винятком є лише ті, що організовують безпосередньо на полі бою. Ольга Ларіонова, телеканал МТМ.
Науковці Інституту громадського здоров'я імені Марзєєва Академії медичних наук України відзвітували про хід розробки програми охорони довкілля. Вона має реалізовувати шляхом поетапного зниження викидів шкідливих речовин підприємствами Запоріжжя. Свої висновки київські науковці презентували робочій групі, яка в Запоріжжі курує розробку цієї програми. Основні розрахунки виконано, зазначили фахівці, зроблено аналіз концентрації забруднюючих речовин в повітрі, а також оцінка впливу на здоров'я населення. Визначені вулиці та міські установи, що розташовані в зоні ризику і потребують додаткових досліджень.
Визначено зони неприйнятного ризику окремо для кожної забруднюючої речовини, як за умови гострого, так і хронічного впливу. Було вже визначено саме ті вулиці, в яких треба проводити диспансеризацію населення для раннього виявлення індикаторної патології органів дихання, серцево-судинної системи, вроджених вад розвитку та онкозахворювань. Зокрема, серед чутливих груп населення це діти, вагітні жінки та люди похилого віку, а також люди з хронічними захворюваннями.
Нагадаємо, замовником розробки цієї програми стало управління з питань екологічної безпеки Запорізької міськради. Київський інститут імені Марзєєва почав працювати над нею цьогоріч влітку. Зокрема, досліджується робота 120 великих промислових та інших підприємств міста, що є головними забруднювачами атмосферного повітря.
Це програма поетапного зниження реалізується в Україні вперше, в нашому місті. Йде практична реалізація статті закону про охорону атмосферного повітря. Методологія оцінки ризику, вона якраз дозволяє не лише оцінити оцей ризик, забруднення, вплив, а і управляти ним. Тобто сама методологія, вона насправді оцінки ризику, вона дає чиновникам вже можливості, чіткий алгоритм. Якщо отак, то тоді робимо оце. Якщо отак, робимо отакі кроки.
Учасники обговорення домовились продовжити дослідження в наступному році і завершити їх не пізніше 30 червня. Після цього буде надана стратегічна екологічна оцінка міста Запоріжжя. А потім розпочнеться етап реалізації програми. Цей документ буде дорожньою картою щодо запровадження природоохоронних заходів у Запоріжжі. 86 кримінальних проваджень за фактами зловживань та розкрадання бюджетних коштів відкрито з початку року в Запорізькій області. Про це повідомили під час круглого столу за результатами діяльності робочої групи «Прозорість і підзвітність». За словами начальника ЗОВА Юрія Малашка, нині триває аудит діяльності облдержадміністрації, службові розслідування є вже і перші кадрові рішення. Один з керівників обласного департаменту був звільнений, та головне завдання робочої групи – контроль за використанням коштів державного та місцевих бюджетів, передусім доцільність закупівель та їхня вартість. Вже є і результати перевірок.
Це і ШВСМ, де близько 20 мільйонів гривень виявлені факти. Це і краєзнавчий музей, де в ході перевірки фондів виявлені та зафіксовані факти розкрадання державного майна. Поліція займається зараз цим питанням. І окреме питання у нас службові зловживання і нераціональне використання коштів в медичній галузі області. Це наша Запорізька обласна клінічна дитяча лікарня, де встановлено завищення вартості робіт до 17%, це близько 8 мільйонів гривень. І обласний медичний центр серцево-судинних захворювань, де керівнику підрядної організації вже повідомлено по підозру.
Галузями, де зафіксована найбільша кількість зловживань, правоохоронці називають медицину, освіту, будівництво та житлово-комунальне господарство. Нині вже є відкриті кримінальні провадження, окремим посадовцям повідомлено про підозру.
У кримінальних правопорушеннях у бюджетній системі встановлено збитків на суму майже 29 мільйонів гривень, з яких відшкодовано 17. Розглядається судом обвинувальний акт за частиною 5 статті 191 відносно генерального директора ТОВ «Біосенс», яка при поставці медичного лінейного прискорювача для потреб Запорізького обласного клінічного онкологічний диспансер завищила граничну надбавку на медичне обладнання, що призвело до необґрунтованих видатків з бюджету на суму понад 1,6 мільйонів гривень. У листопаді за частиною 5 статті 191 повідомлено про підозру керівнику товариства, яким завищено вартість виконаних робіт під час реконструкції будівлі обласний медичний центр серцево-судинних захворювань, про яке ви вже згадували, та привласнено бюджетні кошти на суму понад 3,5 мільйони гривень.
Повідомлення про підозру посадовцям у вчиненні злочинів у бюджетній сфері.
Міста Запоріжжя, це керівники та працівники комунальних підприємств та установ, закладів освіти, медицини тощо, службовцям міських, районних та сільських рад області, а також суб'єктам господарювання. Підозри оголошені 26 особам по статті 191 за фактами привласнення розтрати майна та коштів. Це департаменти капітального будівництва, це заступники департаменту економічного розвитку і торгівлі, депутати Оріхівської міської ради, мер міста Дніпрорудного та директора комунальних закладів.
Патрульні оперативно виявили та затримали громадян, які незаконно заволоділи транспортним засобом, а його власника попередньо вивезли в лісосмугу і забрали цінні речі. Про цю та інші події детальніше в нашому дайджесті. Незаконно заволоділи транспортним засобом. Двоє молодиків видали себе за покупців авто у подружньої пари. Поки жінка відволіклась, вони посадили її чоловіка в машину і поїхали в невідомому напрямку. Після чого почали телефонувати та погрожувати. Патрульна поліція оперативно відреагувала на заяву власниці і невдовзі знайшла автівку. Крадіями виявились двоє громадян віком по 20 років. З'ясувалося, що чоловіка заявниці крадії вивезли до лісосмуги, де забрали власника авто, гроші, документи й мобільний телефон. На зловмисників відкрито кримінальне провадження. Їм загрожує позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. 44-річна вчителька іноземної мови очолила в Мелітопольському районі Государственное казенное учреждение Константиновская средняя общеобразовательная школа номер 2, незаконно створена на базі української гімназії. Освітній процес в навчальному закладі організовувала за програми країни-агресора винятково російською мовою. Зловмисниці заочно повідомлено про підозру в колабораційній діяльності. Інша освітянка очолила загальноосвітню школу у селі Приазовське та впроваджувала в ньому критерії освіти РФ. Їй також повідомлено про підозру щодо колаборанток, тривають досудові розслідування. Співробітники ДСНС врятували котика. В одному з населених пунктів Запорізького району знадобилася допомога надзвичайників. Як з'ясувалося, кошеня впало в підвал, а мешканці будинку не змогли самотужки його дістати. Рятувальники за допомогою драбини спустилися до чотирилапого і передали господарці неушкодженим. У Запоріжжі внаслідок пожежі загинула літня жінка. Загорання трапилося в понеділок близько 11-ї. Коли рятувальники прибули на місце виклику, то виявили, що горить приватний будинок. Пожежа охопила понад 100 квадратних метрів, зайнялись домашні речі та меблі в кімнатах. Вогонь довелося оперативно ліквідувати, але в одному з приміщень рятувальники виявили тіло 84-річної власниці оселі без ознак життя.
Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах на стисненому повітрі. Причина пожежі встановлюється. За фактом пожежі відповідними органами ведеться розслідування. Від ГУ ДСНС залучалось 20 рятувальників та 4 одиниці техніки.
Протягом 20-23 грудня в Запоріжжі відбувся навчальний табір для 40 учасників молодіжної програми «Апшифт». Під час заходу команди знаходили рішення проблем, які турбують, і в результаті створювали власні проєкти. Як це було, бачили наші журналісти.
Назарій – учень 10 класу Запорізької гімназії номер 93. Розповідає, разом із дівчатами зі своєї школи долучилися до програми «Апшифт», аби отримати підтримку у створенні соціально важливого проєкту. В процесі роботи учасники зосереджуються на формуванні проблеми, яка їх турбує, та негативних наслідках, які вони хочуть подолати. А вже під час обговорення та навчання знаходять рішення.
Ми працювали з проблематикою відсутності зацікавленості наших учнів Запорізької гімназії номер 93 до важливих соціальних питань. Ось ми її обрали, бо, знаєте, це таке нагальне питання. Ми постійно з ним зіштовхуємось, особливо після ковіду, після повномасштабного вторгнення, 4 роки дистанційного навчання, учні не дуже йдуть на контакт. Це також проблема в соціалізації і вже незвичності для учнів брати участь в якихось таких питаннях.
Які ми саме знайшли рішення з цієї проблеми? Це проводити різноманітні волонтерські заходи, там, де будуть проводити тренінги волонтери, медіатори, лектори, тренери, тобто люди з досвідом. Вони будуть ділитися своїми думками, своїм досвідом з нашими учнями нашої школи. І саме це у цьому також будемо приймати участь ми. Ми будемо ходити з Назаром, з Веронікою, тобто по класах, ми будемо розповідати саме так, знаєте, просто, дуже нескладно, що таке волонтерство, тому що ми взяли цей напрямок.
У реалізації задуму молодим людям допомагають ментори. Саме вони протягом реалізації програми підтримують молодь. Разом із учасниками знаходять ефективні рішення проблемних питань, щоб в результаті створити суспільно корисний проєкт.
В першу чергу ми допомагаємо, підтримуємо команду в реалізації їхньої ідеї. В першу чергу це стосується спочатку формування самої ідеї, визначення проблеми, мети, концепції, і в результаті команда створює свою проєктну таку історію, як вона хоче реалізувати цей проєкт, за рахунок чого, визначає стейкхолдерів, які можна залучити для реалізації свого проєкту, пропрацьовує бюджет, який необхідно, і відповідно визначає сталість проєкту, як це можна потім далі продовжити цю діяльність уже за межами системи Апшифта.
Головне завдання програми «Апшифт» – навчити молодь працювати в команді, аналізувати виклики сьогодення та нестандартно мислити.
Для Запорізького регіону є дуже актуальні проблеми – це соціалізація, так як останні роки підлітки та молоді люди вимушені перебувати більшу кількість в онлайні, їм дуже не вистачає офлайн спілкування, це перше.
Друге, це те, що проходить з цієї проблеми, вже витікаючи те, що у молодих людей є певні страхи комунікації. Ось, а також питання стосовно саморозвитку та профорієнтації. Окрема така когорта проблем – це екотема.
Програма «Апшифт» в Запорізькій області впроваджується громадською спілкою «Культурна ліга Сходу» за підтримки Дитячого фонду ООН та уряду Японії. До наступної хвилі можна долучитися вже зараз, заповнивши реєстраційну форму на сайті програми або перейшовши за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані. Головна умова – сформувати команду з 3-5 людей віком від 14 до 24 років, яка готова вирішувати конкретну проблему. Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Новорічний настрій, святковий концерт та смачні подарунки. В Запоріжжі дітей військовослужбовців, які загинули, отримали поранення або продовжують боронити територіальну цілісність України, привітали з новорічно-різдвяними святами. Святкування відбулися у незламних хабах, в палацах культури «Титан» та «Орбіта». Святкову інтермедію «Крісмас Круїз» підготував Центр культурних послуг Департаменту культури і туризму міськради.
Залучені актори, які будуть проводити новорічне шоу «Крісмас», і буде проводитися цілу годину. Для них таке новорічне шоу дуже гарне, і будуть і співати, і танцювати, і будуть кукли, і буде дракон, і це все буде. Також наприкінці ми зробимо невеличкі конкурси нашим дітям, і вони отримають подарунки.
Багато запорізьких сімей не зможуть зустріти свята в повному складі, бо їхні рідні нині захищають Україну від російських окупантів. Серед них і пані Анна з п'ятирічною донечкою Аміною. Її чоловік служить в лавах Збройних сил України. Зброю до рук взяв ще в 2014-му, а після початку Великої війни знову був мобілізований. Цьогоріч на Різдво зібратися родиною не вдалося, але попри все, дівчата не втрачають надії на якнайшвидшу перемогу і зустріч зі своїм захисником.
В нас є традиції, Аміна з татом завжди прикрашають вікна. Це їх традиція, і вони це роблять разом. Але з початком повномасштабного вторгнення ця традиція в нас не виконується.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.